Хто тільки може, кричить, що не можна використовувати літій, ферум, фосфатні отакі акумулятори з технікою, котра розрахована на роботу з свинцевими акумуляторами. А чому не можна? Кому не можна? Давайте розбиратися. Техніка, що розрахована на свинцеві акумулятори. Свинцеві акумулятори — це в нас хто? Правильно, плюмбум. До вибуху згорання. Тому збірка три С літій-іонних акумуляторів не може використовуватися замість стандартного свинцевого дванадцятивольтового. Дуже надійні витривалі акумулятори, відповідно, самі дорожчі. Вони, по ідеї, мають витримувати десять тисяч циклів заряду-розряду. Ми маємо гарну пологу криву. І виходить, що повний розряд два сімдесят п'ять вольта умовно і чотири і два вольта повний заряд на одну комірку. В той час в ферумфосфата є полка. Практично вся робоча зона в нього є рівна трьом вольтам.